Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Сьогодні хочу поділитися дуже смачним, корисним рецептом сальси з манго. Зазвичай ми звикли, що сальсу готують з томатами, але з манго це щось неймовірно смачне. Коли ми вибираємо манго в магазині, то зазвичай стараємося брати плоди, які є доспілими, бо на смак вони солодкі. Але саме для сальси я рекомендую брати плоди, котрі трошечки недоспілі, тому що вони мають кислуватий присмак. І саме це необхідно для сальси, бо вона з ними смакує найкраще. Я готувала сальсу і з солодким манго, і з кислуватим, і повірте, з кислуватим пасує найкраще. Манго необхідно нарізати шматочками, а потім подрібнити кубиками. Як ви бачили, я взяла три великі манго, і сальси, я вам скажу, що вийде досить багато, велика миска. Крім манго, мені знадобляться ось які інгредієнти. Це невеличкий солодкий перець, необхідно видалити насіння, а перець нарізати дуже дрібно. Ось так. Також, крім солодкого перцю, мені знадобиться гострий перець. В моєму випадку це два невеличкі перчики халапіньо. Я видалю насіння, тому що саме насіння дуже-дуже гостре, а сам перчик не є таким гострим. Перець халапіньо так само необхідно дрібно нарізати. Друзі, дуже рекомендую не додавати занадто багато перцю, щоб він потім не перебивав смак манго. Кладу нарізаний перець в миску і тепер необхідно нарізати цибульку. Бажано брати, щоб цибуля не була гострою. В моєму випадку це така фіолетова плеската цибуля. Мені вона дуже нагадує саме кримську цибулю. Хто знає, що це за цибуля, то ви мене зрозумієте. Ну, тобто наша українська кримська цибуля. Декілька гілочок кінзи необхідно дрібно нарізати. Так само, як і перці солодкий та гострий, не треба додавати кінзи занадто багато, щоб вона не перебивала смак інших інгредієнтів. Тепер обов'язково сальсу необхідно заправити лимонним або лаймовим соком. В моєму випадку це два невеличкі лайми. Сальси багато, тому знадобиться саме два лайми. Можна замінити одним великим лимоном чи двома, тут все залежить від ваших смаків. Додаю трошки пластівців чилі до смаку та сіль і чорний перець. І це все, що нам необхідно. Все, що залишилося, це перемішати інгредієнти.
Така сальса є дуже чудовою альтернативою якимось солодким десертам. Це прекрасний перекус, можна її подавати з кукурудзяними чіпсами, можна подавати на листочках салату, можна подавати порційно в маленьких мисочках, чудово підходить для пікніка. З'ївши таку сальсу, ви будете тільки здорові і ніяких тортиків та печива. Ну, тортики, звичайно, це теж дуже смачно, але повірте, сальса з манго – це і смачно, і корисно. Друзі, якщо сподобалось відео, ставте вподобайку і підписуйтесь, якщо не підписані, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!